Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт цвітної капусти дуже смачний, простий у виконанні і корисний. Для цього рецепту потрібна цвітна капуста, також борошно для паніровки, сіль, певні спеції за смаком. Це може бути кріп, який дуже е, смакує до страв з капусти, кріп сушений або свіжий, дрібно порізаний, різні види перців і також яйця для утворення льєзону. Розібрати цвітну капусту на суцвіття. Якщо ці суцвіття, на вашу думку, дуже великі, бажано їх ще розрізати, але для того, щоб не було дуже дрібних, то розрізати потрібно тільки основу, а далі розірвати, як бачите на відео, і утворюються такі гарненькі рівномірні частинки цвітної капусти. Далі можна її відварити в підсоленій воді або відварити цвітну капусту на пару, як зазвичай для цього потрібно закип'ятити воду, викласти на деко з отворами цвітну капусту, закрити кришкою і потримати приблизно п'ятнадцять хвилин. Далі дістати цвітну капусту, остудити її і за бажанням можна на цьому етапі посолити. Можна не солити, тобто це за смаком. Вважається, що приготовлена цвітна капуста на водяному пару більш корисна. Далі готуємо льєзон, для цього розбиваємо яйця, додаємо сіль, спеції, кріп. У мене в даному випадку сушений кріп. Пательню ставимо на вогонь, розігріваємо, додаємо олію. Кожне суцвіття цвітної капусти обмотуємо в борошні, тобто паніруємо в борошні і далі занурюємо в е, суміш із яєць, тобто е, льєзон, який називається в кулінарії. І далі відправляємо на розігріту пательню, обсмажуємо з усіх можливих сторін, бо в даному випадку це можуть бути і три, і чотири, в залежності, яким чином сформований цей шматочок цвітної капусти. І далі достаємо і смакуємо.